Доброго ранку! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як приймати рішення». Продовж речення. Сьогодні я ухвалив або ухвалила рішення. Яке можна? Гарно вчитись, зробити прибирання, виконати якусь важливу справу. Подумайте, які рішення ви сьогодні ухвалили. Майже щодня ми приймаємо якісь рішення. Дуже часто наш успіх залежить від того, наскільки правильними вони були. Розгляньте, будь ласка, ситуацію і подумайте, які рішення слід приймати, коли легше було це зробити. На першому малюнку ми бачимо дівчинку, яка обирає між корисним і не дуже корисним сніданком. На другому малюнку ми побачили, що дівчинка знайшла загублений гаманець і також думає, яке ж рішення їй прийняти, коли легше було зробити вибір. Як ви думаєте? Так, оцініть вчинки дітей. Чи обдумували вони свої рішення? Можливо, ще ні. А можливо, хтось цілеспрямовано вирішив так розважитись. Але зверніть увагу, що будь-які рішення мають наслідки. Тому перед тим, як прийняти якесь рішення, ви обов'язково маєте подумати про результат. Які ж чинники впливають на ухвалення рішень? Подумайте, що це можуть бути за чинники. Власні бажання, уподобання, принципи, правила, які слід дотримувати в житті, дорослі, рідні, вчителі, батьки, так, традиції, друзі, однокласники, книжки або кінофільми, розуміння наслідків власних рішень, засоби масової інформації, реклама, емоції та настрій. Ось скільки різних чинників можуть приймати або впливати на ухвалення вами рішення. Іноді під впливом емоцій, навіть переглянувши рекламу, ми можемо собі щось забажати і планувати до мети. А є настанови, є розуміння власних рішень, тобто все треба обдумувати. Кроки ухвалення рішень. Подумайте, від ухвалення поміркованих рішень до чемних вчинків і позитивних наслідків, що в них спільного із сигналами світлофору? Подумайте, отже, спочатку треба зупинитись.
Далі подумати і прийняти рішення. І тільки далі вже крокувати. Будьте уважні, бо від результатів залежить майбутнє і наслідки ухвалених рішень. Тож, увага! Спочатку зупинись, подумай і лише потім починай крокувати. Це дуже і дуже важливо. Поміркований. Діти, який це поміркований? Той, який керується у своїх діях думками, здоровим глуздом, розважливим. На яких малюнках діти ухвалили правильне рішення? Подумайте. Відповідь починайте словами «На мою думку» або «Я вважаю». Так, я згодна з вами, що на двох малюнках діти ухвалили правильне рішення. Спільне заняття з родиною або допомога батькам – це дуже важливо. А рішення, які призводять до небезпеки, а також до хаосу, можуть мати негативні наслідки. Прочитай вірш. От Іванко молодець, змайстрував собі стілець, вже й рукав засукав, та оглянувся і став. Не було ж ні молотка, ані дошки, ні гвіздка. Той не починав. Дай відповідь на запитання, чи виконав свій задум Іванко. Я думаю, я вважаю. Що завадило хлопчику? Чому? А зараз творче завдання. Із сірників складіть фігуру звіра або предмет, який вам більш цікавий або є у вас на очах. Цікаво, що у вас вийде. Діти, яке рішення ухвалили б ви в таких ситуаціях? Ти сидиш вдома з маленькою сестричкою. Друзі кличуть гуляти. Які твої дії? Стоїть вибір? Так, стоїть, бо хочеться й погуляти, але ж маєте відповідальність. Ти знайшов мобільний телефон у коридорі школи. Як ти вчиниш? Так, дуже гарна знахідка, але хтось його загубив, отже, хтось його шукає, і завтра ви можете опинитись на його місці. Як же варто правильно вчинити? Яке рішення ухвалите, якщо така ситуація? В Олега завтра тематична атестація, контрольна робота. Якщо він не підготується, то матиме низьку оцінку за семестр. Але друг кличе його на фільм, який вони давно збиралися переглянути. Що ж робити? Знову вибір. Олені купили нову сукню. Вона хоче вдягнути її наступного дня до школи. Та у них суворі правила щодо шкільної форми. Якщо Олена це зробить, їй запишуть зауваження в щоденник.
Але ж хочеться, та є правило, як вчинити. Для роздумів, що, на вашу думку, допомагає ухвалити правильне рішення? Чому не слід повністю довіряти під час ухвалення рішень? Побаченій або почутій рекламі. Доведіться. Але ж в рекламі так все гарно виглядає. Щодня ми ухвалюємо багато рішень. Деякі з них є простими, інші потребують зваженого підходу. На ваш вибір впливають близькі, дорослі, засоби масової інформації, телебачення, так, інтернет, реклама. Ухвалювати зважені рішення допомагають правило світлофора. Давайте запам'ятаємо. Зупинись, подумай, вибери. Повторіть, будь ласка, ще раз. Зупинись, подумай, вибери. А саме час перейти до виконання роботи в зошиті. Відкрийте сторінку 49, уважно прочитайте завдання та виконайте його. Я вам дякую за роботу. Бажаю, щоб ваші рішення були завжди злагоджені і мали тільки позитивний результат. Дякую за роботу. До побачення!